Всім привіт! Мене звати Тіана, і ви на каналі Tiana Astro, де я розказую про астрологію українською мовою і пояснюю все дуже легко та просто. Сьогодні мова піде про період ретроградності Меркурія.
Oh, okay.
Всі ми про це знаємо, всі багато страшилок чули, але що ж це насправді таке і як це на нас впливає? А також найголовніші пункти будуть про те, як вберегти себе від проблемних моментів протягом цього періоду. Приємного перегляду! Спочатку нам потрібно розібратися, що ж таке взагалі ця ретроградність. Якщо простими словами і коротко, то це візуальний рух планети в протилежному напрямку, назад. Але насправді він лише візуальний. У мене є відео окреме на тему ретроградності планети, як це взагалі відбувається, десь тут вилізе посилання, можете подивитися. Так от, чим же особливий період ретроградності Меркурія? Що під час нього може відбуватися? Меркурій відповідає за нашу інтелектуальну діяльність, і це вже дає багато розуміння, що може в цей період статися. Тобто Меркурій – це наше мислення, мовлення, спілкування, інтелектуальні процеси в нашій голові, все, що у нас отут от десь відбувається. І коли Меркурій ретроградний, то ці функції трішки спотворюються, вони проходять не так, як повинні, тобто все відбувається трішки нестандартно. Через це найвірогіднішим буде тупняк під час ретроградності Меркурія. Нам стає складно думати, нам потрібно більше часу для того, щоб проаналізувати якісь, можливо, навіть очевидні речі. Просто це такий період, не треба цього лякатися, але при цьому ж і не треба на ретроградний Меркурій спихувати всі свої проблеми в житті.
Stop it. Get some help.
Повірте, він ні в чому не винен. Він винен лише в тих пунктах, які я сьогодні поясню. Тобто нам стає важко розуміти інших людей і доносити власні думки під час ретроградного Меркурія, тому що під час директного звичайного Меркурія зазвичай все йде, ну, доволі непогано. Ну, теж дивлячись, яка у людини карта, тому що, наприклад, якщо у людини в натальній карті ретроградний Меркурій, це теж буде давати свої особливості. Це, знову ж таки, не означає, що людина тупа
My God.
або якось, ну, дивно, вона дивно буде мислити, це так, просто нестандартно, але це не означає, що вона якась дуже нерозумна, просто у неї інакший тип мислення, нестандартний. Також нам буде важко концентруватися на чомусь, або ж навпаки, ми будемо концентруватися на чомусь одному, заглиблюватися в якусь тему, але при цьому не помічати якісь дрібні деталі, наприклад. Тому що ретроградність, вона завжди направлена всередину. І під час ретроградності Меркурія ми, наприклад, Можемо бути більш егоїстичними в мовленні, в спілкуванні, в діалозі. Будемо говорити лише про себе або про ті думки і теми, які нам цікавлять, про які саме ми хочемо поговорити. Також стає дуже важко доводити справи до результату, тобто до кінцевого якогось етапу. Це теж нормально, але при цьому можна доробляти якісь незавершені справи раніше. Вони якраз можуть повертатися, і це буде хорошим періодом для того, що ж я постійно чіпляю ці квіти і ще й мікрофон, господи. Тобто ми можемо все закінчувати. Починати нового нічого не варто, але можна закінчувати. Що ж ще може статися під час ретроградності Меркурія? Він, як планета, відповідає за тему транспорту, дороги, поїздок, квитків, документів і усього, що з цим пов'язано. Тому в транспорті, в поїздках, з документами і з квитками під час ретроградного Меркурія можуть відбуватися дивні ситуації, неуважність, якісь проблеми. Я от якось на ретроградному Меркурії поїхала не в ту сторону. Я зазвичай дивлюся, а тоді я поспішала, якось не глянула, поїхала просто в іншу сторону. Ось, ось вам ретроградний Меркурій. Можна, наприклад, переплутати дату, можна переплутати маршрут, можна забути квитки.
No, God!
Щось може дивне статися з документами, хтось когось не зрозуміє, де зустрітися, тобто в домовленостях теж можуть виникати якісь труднощі, складнощі, проблеми. Тобто доносити власні думки складно, і плюс розуміти думки і меседжі інших людей нам теж стає в цей період складно, тому можуть виникати ось такі проблеми. Варто просто про це пам'ятати і, ну, бути більш уважним. Зазвичай на ретроградному Меркурії дуже сильно лагає техніка і всі соціальні мережі. Зростає вірогідність комусь не те щось надіслати, викласти, а потім подивитися, що воно не таке, вам не подобається, хочеться перезаписати, а вже пізно, то одразу перевіряйте все по декілька разів. Якщо ваша техніка дуже сильно лагає, то бажано не купувати нову під час ретроградного Меркурія.
Uh-uh, no, no.
Тому що є вірогідність того, що техніка, яка лагає на ретро-Меркурії, вона прийде в норму після завершення цього періоду, тобто, ну, після закінчення ретроградності Меркурія, все може стати нормально. А якщо ви купуєте якусь техніку в період ретроградного Меркурія, то є висока вірогідність того, що вона буде лагати постійно, тобто протягом всього свого існування. Тому подумайте декілька разів, чи справді воно того варте. Також під час ретроградного Меркурія дуже часто повертаються люди з минулого.
Hello there.
Тут також дуже важливим буде накладання на вашу натальну карту цього транзитного ретроградного Меркурія. І саме цей прогноз покаже, хто саме у вас повернеться, які справи у вас повернуться. Але сам по собі Меркурій відповідає за близьких родичів, братів, сестер, сусідів та однокласників. Тому є висока вірогідність, що хтось із них про себе нагадає. Загалом ретроградність – це повернення, це повернення планети, тобто рух назад.
I'll be back.
І це теж символічно показує повернення до незавершених старих справ, постійні якісь перероблення. Тобто все, що ви починаєте під час ретроградного Меркурія, може потім так вийти, що доведеться переробити, доробити, або воно взагалі втратить актуальність. Тому не бажано на будь-яких ретроградних планетах, що Меркурій, що Венера, що Марс, починати щось абсолютно нове, приймати якісь імпульсивні рішення. Декілька разів про це подумайте перед тим, як щось реалізовувати, тому що просто дуже висока вірогідність, що щось піде не так. Також Меркурій – це бог торгівлі, посилок і доставок, тому якщо ваше життя з цим якось пов'язане, ви цим користуєтеся, то теж будьте дуже уважними, тому що тут теж може прийти не, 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 не те, що ви хотіли, прийти не тоді, коли ви хотіли і так далі. Що ж не варто робити під час періоду ретроградності Меркурія? Не бажано починати якісь нові проєкти, які пов'язані з навчанням, з будь-якою інтелектуальною діяльністю, зі спілкуванням, зі знайомствами. Знайомитися з новими людьми теж, можливо, не варто, тому що є вірогідність, що після завершення ретроградності Меркурія вони і залишаться <laughs> на тій ретроградності, тобто вони не підуть з вами далі по життю. Не бажано, як я сказала, купувати нову техніку, це може бути будь-що: ноутбуки, телефони, мишки, зарядки, мікрофони, камери, лампи, все, що працює від мережі. Ну і, в принципі, бути дуже уважними з соціальними мережами. Якщо ви, наприклад, хочете почати вести блог, бажано це почати після ретроградності Меркурія. Також не варто оформлювати якісь документи, наприклад, реєструвати ФОП. Не бажано щось робити максимально нове, якісь імпульсивні рішення тут приймати. Можна, наприклад, переоформлювати документи, щось там перероблювати, якщо у вас раніше не доходили до цього руки, або раніше воно було не актуальне, або під час ретроградності Меркурія воно стало для вас важливим. Також, що пов'язано з документами, не бажано одружуватися або розлучатися, тому що це теж тут присутні теми документів і підписання їх, тому щось може піти не так, потім доведеться переробити. Якщо ви ведете якісь проєкти, якісь курси, якісь продажі, то теж варто робити все, як ви робили до цього, не ризикувати, не експериментувати, тому що всі експерименти, вони можуть привести не до того результату, який ви очікуєте. Не бажано також вирушати в поїздку в якесь абсолютно нове місце, але при цьому можна повертатися туди, де ви вже були раніше. Не бажано йти з старої роботи, влаштовуватися на нову, тому що там теж зазвичай якісь теми з документами, з домовленостями, наприклад, тому що теж ви можете проходити співбесіду, і начебто все пройшло нормально, а після ретроградності Меркурія виявиться, що або ви щось неправильно зрозуміли, або роботодавець щось не так вас сприйняв, і теж можливі потім конфлікти і проблеми. Також не бажано оформлювати документи на нерухомість, наприклад, купувати нерухомість, купувати автомобіль і взагалом великі такі серйозні покупки теж бажано відкласти. А тепер що ж можна робити під час ретроградного Меркурія? Дихати можна, дозволяю.
Можна і навіть бажано повертатися до справ, які для вас були актуальними і важливими раніше. Їх можна дороблювати, перероблювати, покращувати, змінювати те, що було раніше, але при цьому не починати нічого абсолютно нового. Бажано дотримуватися обережності з технікою, документами, квитками, посилками, поїздками, знайомствами і так далі. Все, що я перерахувала до цього. Можна здійснювати поїздки до старих місць, бачитися з своїми старими знайомими, налагоджувати контакти, які не вийшло зробити раніше, але не бажано при цьому знайомитися з новими людьми. І починати стосунки теж не варто. Хоч Меркурій напряму і не пов'язаний з темою стосунків, але все одно щось може піти не так. Можна перероблювати, дороблювати якісь розпочаті раніше робочі або побутові справи, або які пов'язані з навчанням. Тобто, якщо ви, наприклад, раніше писали диплом, то можна його якраз дороблювати, перероблювати, але все одно будьте дуже уважні, тому що неуважність <laughs> зростає. Взагалі, на ретроградності бажано аналізувати минуле. І якщо це про ретроградність Меркурія, то це може минуле бути пов'язано з навчанням, з поїздками, знайомствами, з якоюсь новою інформацією, з курсами, проходженням якихось навчальних процесів. Все це варто аналізувати, думати, як це на вас вплинуло, що ви отримали, що ви можете, як це ви можете використати і так далі. Тобто можна підбивати підсумки всього, що у вас було раніше, особливо по інтелектуальній діяльності і по темі поїздок. Всіх цих рекомендацій бажано дотримуватися і в офіційний період ретроградності Меркурія, коли ви бачите, що всі астрологи пишуть «сьогодні настав ретроградний Меркурій» або «сьогодні ретроградний Меркурій закінчився». Бажано дотримуватися цих рекомендацій в цей період і бажано плюс-мінус п'ять днів до та після. Це зумовлено тим, що Меркурій для того, щоб розвернутися, він сповільнюється. Сповільненість, вона називається стаціонарність, і зазвичай стаціонарність впливає навіть сильніше, ніж ретроградність. Тому не бажано, коли Меркурій от тільки завершився, і ви побігли починати все те, що я сказала, що не бажано робити. Це не означає, що одразу після цього дня уже все це можна робити. Дуже сильно впливає стаціонарність, я на власному досвіді це кожного ретроградного Меркурія переконуюся, тому і розказую всі ці рекомендації вам, щоб вам було легше, щоб вам жилося простіше, щоб ви могли просто уникнути якихось неприємних ситуацій. Я сподіваюся, вам було дуже цікаве і корисне це відео. Подякувати ви можете лайком і коментарем, а також підпискою на мій канал. Таким чином ви будете підтримувати україномовний контент. Дякую за перегляд!